Дженні Колґан. Книгаренька щастя на березі. Передмова. Геть малою я прочитала кожнісіньку книжку в невеликому дитячому відділі нашої крихітної місцевої бібліотеки. Хоча за винятком великої зеленої книжки про плазунів і земноводних, бо вони вселяли в мене невимовний жах. Я читала книжки про каліграфію, про настільний теніс, про скаутів. Скаутка з мене була нікудишня. Взагалі, я ці заняття терпіти не могла і значок отримала лише одного разу. Звісно, за читання. Ще я читала книжки про те, як стати шпигункою, Біблію і усі історії, які тільки потрапляли мені до рук. Мені здавалося, що правило просте. Якщо ти вмієш читати, треба перечитати всі книжки на світі. Коли в 30 років я отримала дорослий читацький квиток, мене вистачило десь на пів полиці творів Луїса Ламура, перш ніж прийшло осяяння, що так у мене, певно, нічого не вийде. Хоча на той час я вже здолала куди більше робіт Томаса Кленсі, ніж можна очікувати від підлітки. Облишимо це. Вітаю вас і дякую, що вибрали для себе книгареньку щастя на березі. Я знаю, вам було з чого обрати. Повірте на слово, я точно знаю. Ця книжка аж ніяк не продовження маленької книгарні щастя, хоч тут і з'являється кілька знайомих персонажів – Ніна та Суріндер. Але це цілком і повністю історія Зої. Якщо ви любите книжки, то, на мою думку, у вас завжди є певний захист від світу. Історія, яку ви зараз читатимете, і про це також. Знаю, це звучить дивно, але я справді в це вірю. Якщо ви читаєте, це означає, що ви не єдиний авторитет у власному житті. Це означає, що ви готові зазирнути не лише в себе, прожити не лише своє життя. Мій син не дуже полюбляє читати і не випереджає однолітків у розвитку, але я пам'ятаю, що коли він читав серію про Гаррі Поттера, то підходив до мене і здивовано говорив: «Це ж зовсім не схоже на кіно». Коли читаю, я наче справді перебуваю там. А я досі переконана, що наразі читання – найкращий із вигаданих людьми способів прямого спілкування з голови в голову. Принаймні, поки Фейсбук не вживить нам усім якісь імпланти. Я дуже люблю спостерігати за пасажирами у громадському транспорті, занурені в Англію часів Томаса Кромвеля, у марсіанські світи Мішеля Вейбера чи в Орлине гніздо Джорджа Мартіна. Вони не помічають навколишньої похмурості сірого ранку.
У передмові до маленької книгарні щастя я трохи розповідала про те, де і як читаю, і багато читачів висловлювали власні корисні ідеї. Цікавою виявилася думка про розрізнення справжніх книжок і книжок в електронному чи аудіоформаті. Є ті, хто впевнений, що справжню книжку нічим не замінити. Але цікаво, що людей, яким до вподоби носити цілу бібліотеку в телефоні чи в кишеньковій електронній книжці, набагато більше. А ще я дедалі частіше помічаю, що люди встановлюють великий шрифт, таким чином позбавляючись потреби носити окуляри для читання. Чи не шкодить це? Електронну книжку можна запросто взяти у спортзал, а я щодня беру свою у ванну. Гортаю сторінки носом і ще жодного разу не впустила її у воду, хоча, повірте, ще треба пошукати таку незграбу, як я. А ще я люблю аудіокнижки, адже так можна читати, коли руки зайняті собачим повідком. Шкода тільки, що з електронними книжками мені не вдається шпигувати за тим, що читають інші. А ще мені хотілося б, щоб вгорі кожної сторінки завжди вказували назву книжки. Я постійно забуваю назву того, що читаю. Аж раптом хтось мене питає, що це ти читаєш? Хвилю я розгублено кліпаю, і співбесідник дивиться на мене так, ніби хоче сказати: «Ой, ну вибач, ти ж наче вся така любителька книжок». І це страшенно, страшенно дратує. А ще якось я дуже розізлилася за вечерею, коли одна дамочка знай туркотіла, що ніколи не читатиме електронну книжку, бо із паперовою нічого не зрівняється. Повірте, зазвичай я не даю волі язику, але та пані була просто нестерпна, тож я сказала: електронки підходять лише тим, хто справді багато читає. З мого боку це прозвучало підло, але моя душа потішилася. Що я хочу всім цим сказати? Любіть усе, що читаєте. Збагачуйте своє життя різними книжками. Якщо вам не подобається якась книжка, спробуйте іншу. Зрештою, життя занадто коротке. Сама я досі намагаюся прочитати всі книжки на світі. Ви теж читаєте. Ви мене зрозумієте. З любов'ю, Дженні.